Добрий день, діти! Тема сьогоднішнього заняття – види пам'яток історії та культури, пам'ятки України. Пам'ятка культури – це визначна споруда, археологічний об'єкт або витвір мистецтва, що є частиною культурного надбання країни або людства загалом і охороняється законом. Охорона об'єктів культури та історії у нашій державі забезпечується на законодавчому рівні Законом України про охорону культурної спадщини. Залежно від наукової, історичної і художньої цінності, пам'ятки культури бувають світового, державного та місцевого значення. На державному обліку в Україні перебуває сто п'ятдесят дві тисячі пам'яток культурно-історичної спадщини. Нерухомі святині зберігаються просто неба, інші пам'ятки історії матеріальної та духовної культури нації – у музеях України. Найбільше за площею сховище культурних пам'яток в Україні – Музей народної архітектури в селі Пирогове під Києвом. На території в сто п'ятдесят гектарів розміщено понад триста пам'яток народної архітектури з усіх регіонів України. Українське законодавство розрізняє вісім видів пам'яток культури: археологічні, історичні, монументального мистецтва, архітектури, містобудування, пам'ятки садово-паркового мистецтва та ландшафтні пам'ятки. Деякі види пам'яток пов'язані між собою. Українські пам'ятки передають особливості декількох культурно-історичних епох. Від часів первіснообщинного устрою дійшли унікальні залишки помешкань з кісток, петрогліфи кам'яної могили, як найдавніші кам'яні скульптури. Від культури скіфів і сарматів численні кургани і городища. На півдні України залишилися руїни грецьких поселень та будови ханського періоду. Київська держава знайшла віддзеркалення у видатних архітектурних пам'ятках Києва і Чернігова. Острів Хортиця – колиска козацької героїки. Київська фортеця є найбільш, найбільшим земляним укріпленням у світі. Українська земля зберегла дуже багато визначних пам'яток. Серед них сім об'єктів входять до світової спадщини ЮНЕСКО. Це Київ, Собор Святої Софії та прилеглі чернечі будівлі, Києво-Печерська лавра, ансамбль історичного центру Львова, Дуга Струве, букові праліси Карпат та давні букові ліси, резиденція митрополитів Буковини та Далмації, дерев'яні церкви Карпатського регіону та Херсонес Таврійський.